Я впродовж року розповідав вам, як запускати ігри з ПК на Android. Ми з вами танцювали з бубном навколо Winlator, шукали драйвери, молилися на Snapdragon і раділи кожному кадру в Red Dead Redemption 2. І ось у моїх руках він. Steam Deck OLED. Пристрій, де просто натиснути Play – це норма, а не диво. Але чи не стане мені нудно без цієї боротьби? Та й врахуйте, що коли я відкрив коробку зі Steam Deck після року з в рази компактнішими портативками, я подумав, що мені помилково прислали піднос для їжі. Він величезний, він важкий, і він виглядає так, ніби може з'їсти всі мої ретро-консолі на сніданок. Знайомтесь, мій новий головний біль і головне задоволення – Steam Deck OLED. Погнали розбиратись. Для мене портативка – це завжди компроміс. Або компактно, але слабко, або потужно, але на Android з мільйонами нюансів. Steam Deck OLED обіцяє закрити всі питання одним махом. Але чи зможе він замінити мені ту ламповість китайських портативок, до яких я звик? Сьогодні подивимось на короля ринку очима людини, яка бачила десятки ретро-гаджетів. І почнемо ми з розпаковки. Сама портативка, точніше її розміри, говорять одразу, це не портативна консоль, а портативний ПК, запакований у просто довжелезний пластмасовий бокс. Великого кайфу від відкриття ви не отримаєте, бо це сама стандартна коробка з декою, зарядним пристроєм і дуже зручним чохлом усередині. І він тут дуже потрібен, бо ви просто ніяк без нього не зможете подорожувати, а у вашому рюкзаку він займе досить багато місця. Перше, що кидається в очі, це екран. Так, він тут величезний, на 7,4 дюйми, з відчутними рамками по периметру, які, зізнаюсь, одразу відштовхують, але в грі стають непомітними. Та попри великі розміри екрану, його роздільна здатність мені здалась занадто малою. Усього 1280 на 800 пікселів. І це перше, від чого я засмутився. Адже процес налаштування тривав хвилин 10-15, а я сиджу і розумію, що на цьому екрані я бачу пікселі. На консолі за 30 тисяч гривень я сиджу і бачу пікселі. Ох, бачили б ви мене в той момент. Але це ціна, яку ви платите за стабільний FPS практично у всіх іграх. Тому компроміси є абсолютно усюди. Забігаючи наперед, скажу, що з часом у грі це все розмивається, і консоль дає повне класне занурення, але цей перший шок я не забуду й досі. Зате це OLED. А значить, картинка буде не просто якісною, а мега насиченою. Якщо ви спробуєте один раз, ви більше не захочете повертатись до IPS. Принаймні, я не хочу. Хоча рік назад, якщо подивитись мої відео, я був абсолютно іншої думки. Ну добре, окрім екрану, тут є про що поговорити. Наприклад, про елементи керування. І почну зі стіків, до яких у мене просто немає претензій. Вони реально класні. І нарешті в моїх руках портативний ПК без RGB підсвітки. Я зітхнув з полегшенням. Далі кнопки ABXY. Гучні, панове.
Я до гучності клацання цих кнопок звик, бо в мене лежить два геймпади Xbox, але ну серйозно, це звучить гучно, а натискається жорсткувато. Є просто купа інших кнопок, абсолютно приємних і тихих, але людина по своїй натурі така, що звикає до усього. Та й не забуваємо, що зараз я розповідаю про перші враження, а далі ситуація зміниться. Так само, до речі, як і D-pad. Він тихий, але не менш жорсткий. А от тригери просто ідеальні. Пальці на них лягають, як ви у спа-салоні на масаж. Відчуття від натиску дуже хороші, як і від їх ергономіки. Чого не скажеш про бампери. Таке враження, що у Valve взагалі на них забили. По-перше, ергономічно на них перекидати пальці під час гри дуже незручно. По-друге, над звуком натиску точно потрібно попрацювати. Це мені нагадало консоль E6 Max. Ну чесно, дуже не дуже. Але є те, що просто закохало мене у себе. І це трекпади. По-перше, Valve, дякую вам за ці неймовірні відчуття вібрації під час скролінгу. Не знаю, хто це робив і як налаштовував, але вібровіддача від скролінгу настільки класна, що я часто просто жалію, що не у всіх пунктах меню я можу поскролити. Більше того, ці трекпадики працюють і як D-pad, тобто є 4 ступені натиску вверх, вниз, вправо та вліво. Але тут прикол, працює це тільки при включеній консолі, бо при вимкненій ви не отримуєте тактильно вібровіддачі при натиску, і ця панель стає просто панелью. Тому ще раз, вам це треба відчути. Впевнений, вам сподобається. Тепер про кнопки меню. Дві верхні дуже зручні і приємні в натиску, а от нижні, кнопка Steam та виклику меню, капець які незручні. До них дотягнутися важко, треба змінювати хват консолі, а ось якщо говорити про ергономіку в цілому, то тримати її в руках дуже зручно, бо виступи ззаду дають вам можливість прямо вхватитись за неї. І не просто так, бо вага цієї в лапках малютки близько 640 грамів. І якщо одразу ви не відчуєте цю вагу, то граючи вже півгодини в лежачому положенні, ваші руки почнуть затікати. Можливо, це діло звички, але за 2 тижні я не звик. Так, тримати дуже зручно, але тільки обома руками. Якщо ви любите грати лежачи, то Steam Deck – це ваш особистий тренер з важкої атлетики. Або ви качаєте біцепс та руки, або він просто рано чи пізно приземлиться вам на обличчя, якщо ви розслабитесь, звісно. Інші елементи керування абсолютно не цікаві. Кнопки звуку, включення консолі та додатково 4 кнопки ззаду. Я їх не використовував, бо мені просто важко на них тиснути. Так, вони жорсткі, і це обумовлено тим, щоб ви випадково не клікнули по ним, коли тримаєте портативку, але це їх і головний мінус. Звісно, ви можете налаштувати під себе, але мені так і не захотілось. Вони є, І це добре, але для мене їх не існує. Окремо треба сказати про систему охолодження, так як я переважно грав на ній у Arc Riders. І так, виявляється, ігри на Unreal Engine можна адаптувати для деки. Не ідеально, звісно, про це трішки пізніше. Так от, так як я переважно грав у Arc Riders, то жарила ця портативка гарячим повітрям ого-го. Навіть екран досить пристойно грівся в одному місці, але уся інша поверхня портативки залишалась холодною. Тому за дуже тиху систему охолодження, яка шикарно справляється зі своєю задачею, однозначний плюс і моя повага. Далі, напевне, треба говорити про те, що тут просто крута операційна система з купою класних налаштувань, в яких ви навіть через півроку все одно не розберетесь. Є навіть режим робочого столу, через який ви можете встановлювати купу додатків, модифікацій чи емуляторів для ретро-ігор. Але сьогодні не про це. Якщо вам буде потрібно окремо, зніму відео, дайте про це знати в коментарях. Сьогодні про універсальність гри на цій портативці. І якщо ви думаєте, що тут прям все настільки добре, мовляв, завантажив гру та грай, то спішу вас охолодити. Так, для більшості ігор це працює, але далеко не для всіх. Так, наприклад, у Steam є зелений список ігор, які ідеально працюють на цьому портативному ПК, а для усіх інших ви можете побачити різного роду попередження. Так, наприклад, візьмемо Mafia 3. Надпис біля гри одразу нам каже «Не підтримується». Я завантажив і спробував увійти, а фігушки, не вийшло. Те саме буде і з Battlefield 6. Завантажуйте скільки завгодно, але запустити цю гру ви не зможете. А шкода. Я хотів побігати. Те саме буде і з деякими іграми Need for Speed. Чи робить це Steam Deck поганою? Ні, просто маєте розуміти, що обмеження все одно будуть, а у інших іграх ви зможете побачити ось такі попередження, наприклад, для Red Dead Redemption 2, що вам потрібно буде використовувати сенсорний екран для вводу та віртуальну клавіатуру. Ну і деякий текст у грі буде дрібним. Якраз такі попередження можна сміливо ігнорувати, і жодної ролі в якості запуску вони не відіграють. Один раз увійдете, та й все. Або, до прикладу, Far Cry 4, де вас попереджають, що з цієї гри ви не вийдете без помилок. Брешуть. Чи проблема це? Та пофіг, відверто кажучи, але ви мені в коментарях постійно казали, що це просто ультимативна суперпортативка, де можна грати у що завгодно без танців з бубном. А виявляється, що це просто звичайний, хоч і дуже добрий, портативний ПК, граючи на якому ви теж йдете на певні компроміси. Хоча варто сказати, що SteamOS – це дуже крута штука. Вона створена для комфортної гри і допомоги вам, і вона свої функції виконує у повній мірі. То що? Переходимо до самого досвіду гри та відчуттів. Я не бачу сенсу тут розповідати про FPS, TDP чи встановлення качки для покращення плавності FPS, бо тут про стокову портативку і її можливості. А правда заключається в тому, що дійсно майже для усіх ігор ви просто запускаєте гру і граєте. Все.
Від вас більше нічого не потрібно. Приклад – Arc Riders. В неї ви можете пограти, але скоріше за все аім-майстром ви не станете, адже гра періодично буде давати вам втрату кадрів, графіка тут буде повністю мінімальна і провантаження текстур, до яких ви підходите, буде звичайною нормою. Та це мене не зупинило, і я реально заліп на 2 тижні у цій грі. При усіх мінусах все одно хочеться грати і отримувати задоволення від проходження, вилазок, прокачок і так далі. Справа в тому, що ця портативка з часом вас затягує. У мене було їх купа, але такої як ця, щоб спочатку вона викликала негатив, а з часом повне захоплення, просто не було. Ну, може, одненька. Справа в тому, що в неї хочеться грати. І діло тут не в іграх, а в атмосфері, яку ви отримуєте. Проходить декілька днів, і вона вже здається не такою і великою. Пальці звикають до кнопок, руки до тримання, і все, що у вас залишається – кайф від гри. До прикладу, той самий Red Dead Redemption виглядає тут дуже красиво. Так, я запускав його на Odin 3 на значно більшій роздільній здатності, але кого це хвилює, якщо ви берете, граєте, бачите чудову картинку і прекрасну атмосферу. Ще й динаміки тут на дуже високому рівні, а значить, майже повне занурення вам гарантовано. Та більш за все мене вразив Assassin's Creed Valhalla. І не самим принципом гри, а соковитими фарбами, які дає ця портативка, коли виходить сонце. Завдяки OLED-дисплею. Так, сама гра у вас буде підлагувати у сценах з великою кількістю персонажів та будівель, але не настільки, щоб відмовитись від гри повністю. Тим більше, за допомогою кнопки швидких налаштувань ви можете усе підлаштувати під себе, навіть обмежити кількість кадрів для плавнішої гри. Єдина гра, яка мене розчарувала, це Відьмак. Об'єктивно, він на Odin 3 йшов в рази гарніше по картинці, але гірше по отриманим кадрам. Але я не маю морального права порівнювати Android-портативки з портативними ПК. Звісно, якісь лінії провести можна, але це зовсім інший досвід гри, зовсім інші налаштування і абсолютно різні відчуття від консолей, як і їх використання. Бо дека – це домашня штука, не будете ви з нею подорожувати, бо надто громістка. Зате дає вам дуже великий пул ігор для запуску. Та й, відверто кажучи, напевне, найкраще вона буде справлятись з якимись платформерами чи легенькими іграми. Так, наприклад, Inside тут виглядає, не повірите, але погано. І якраз через маленьку роздільну здатність екрану, як на мене, але це скоріше виключення з правил. Так, наприклад, той самий Pixel Gun 3D грається тут на ура, і для того, щоб просто вбити пару хвилин і отримати задоволення, підходить ідеально. Але є ще одна штука, яка підкупає, і то дуже сильно.
Це режим сну. На Android це вічна рулетка. А тут ти посеред перестрілки в Red Dead Redemption 2 натиснув одну кнопку, кинув деку на диван, а через 3 години підняв і продовжив з того ж місця. Оце і є та сама консольність, якої нам так бракує на смартфонах. Але за цей кайф треба платити автономністю. Якщо в легких платформерах Steam Deck OLED тримає солідно, то в Arc Riders чи Valhalla він тане на очах. Будьте готові, що через 2-2,5 години портативність закінчиться біля найближчої розетки. Це все ще ПК, і він хоче їсти. Але і цих 2 годин у вас, скоріше за все, не буде, бо ви поставите режим економії батареї, щоб заряджалась вона до 80%, як це зробив я, бо граю переважно на проводі. І це реальність, з якою треба миритись. До речі, ви ж можете грати як зі своєї бібліотеки Steam, де по факту найдешевші ігри з усіх платформ, так і зі встановлених ігор на флешку. Тому рекомендую вам докупити таку на 512 або 1 терабайт. Повірте, вона вам допоможе. Посилання на нормальну залишу в описі. Чи замінить Steam Deck мені мої маленькі китайські консолі? Чесно, ні. Бо для метро чи літака, ага, літака, оце сказанув, я все одно візьму Retroid, як найкращий баланс потужності та ціни. Але Steam Deck OLED навчив мене іншому. Портативність – це не завжди про розміри кишені. Це про можливість взяти велику, дорогу гру з собою на диван. Це пристрій протиріччя. Він величезний, він має пікселі на екрані, він важкий, але в нього хочеться грати. І це головне. Скажу вам навіть більше, дивлячись на усі інші конкуренти деки, а це Asus ROG Ally X чи MSI Claw, виникає одна величезна проблема. По-перше, це Windows портативки, на які ви, звісно, можете поставити і SteamOS, але не отримаєте головного козиря – OLED-екрану і більшої автономності. Взагалі, дорогі портативні ПК абсолютно не автономні. Мені боляче дивитись, настільки швидко тане батарея, але це AAA ігри, це гра в ліжку, це чудова ергономіка, і це те, що ви все одно не захочете покидати. Вона притягує так, як вміють одиниці. Чи варто купувати Steam Deck OLED у 2026 році? Однозначно варто. Вона буде актуальною ще щонайменше років 3 чи 5. Та, звісно, з часом буде здавати позиції. Мені вона сподобалась. Набір компромісів, які можна пережити вкупі з оптимізацією від Valve, дають вам чудові враження. А що ще треба для хорошого настрою та психологічного розвантаження? Дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку та не забудьте підписатись на канал. Усім удачі, па-па!